Тут мертві живих навчають. Латинський вислів прикрашає вхід до новоствореного музею анатомії в Івано-Франківську. Серце людини, мозок, органи дихання, кровоносна та сечостатева система, ембріони немовлят та патології дорослих. Всі органи у спеціальних розчинах та ємкостях різних розмірів, представлені цілими та у розрізах. У чотирьох відділах новоствореного музею зібрано понад 1000 експонатів. Музей анатомії відкрили до 70-річчя медичного університету. Побачити, з чого складається тіло людини, можуть не лише студенти, а й усі бажаючі.
У нас є такі препарати, як сіамські близнюки, як ектопія органа. Показано плоди без мозку, називається аненцефалон. Ось там, у тій крайній шафі, це найцінніші наші препарати, це препарати, які здійснив засновник нашої кафедри, професор Юхим Петрович Мельман. Там відпрепаровано значить, вегетативні сплетення черевної порожнини. Я 36 років працюю, я таке створити не можу.
Неоціненна база для першокурсників, яку створювали фахівці понад півстоліття. У музеї студенти можуть не лише оглядати експонати, а й препарувати матеріал. У ректораті сподіваються, кожен студент отримає тут додаткові знання. До речі, заняття з анатомії є в навчальному розкладі усіх майбутніх медиків.
Збереження трупного матеріалу, який є окремо там у підвалі, спеціально зроблені ванни і умови для того, щоб його зберегти. Тому що згідно нового законодавства ми не маємо права зараз отримувати трупний матеріал. Друге, це є сама навчальна база, тут можна проводити, заводити групи, можна проводити практичні заняття. Ну і третє, це є, ви бачите, який прекрасний музей, ми оновили, ми його тут, так скажемо, структуризували по розділах.
Таке поєднання намагався втілити у життя доцент кафедри анатомії Омелян Юрах. Віддавши цій науці більше половини життя, хоче прищепити студентам захоплення анатомією. Музей прикрашають понад десяток репродукцій картин найвідоміших художників світу, котрі захоплювалися медициною. Над препаратами серця полотно іспанського живописця Енріка Сімоне «Аутопсія» або «У неї було серце». А препарати зрізів мозку асоціюються із Рембрандтовим уроком анатомії доктора Деймана.
Ми надіємося, що це естетичне виховання перетвориться в гуманістичне виховання. Ви бачите прекрасні картини, так, шедеври образотворчого мистецтва і людські препарати. Ми надіємося, що виховають наших студентів захоплення тілом людини, а відтак захопленням самих хворих, яких вони будуть в майбутньому лікувати.
У центрі музею картина нідерландського художника Пітера Класа «Скороплинність буття». Череп символізує смерть, порожній келих – випиту чашу життя, гусяче перо – недописаний лист, а стопка паперів – незакінчену працю. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.